Карма, карман, карман, спину подули сильні сині вітри. You broke my heart, you broke my heart. Де стою, скоріш стоятиме, ще ти в Бокмахарт, у Бог Махарт Е єм вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить Де є ми вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить. Нас не буде буде карма, знову карма, хто ми карма, нас не буде буде карма, знову карма, хто ми карма, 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 карма. Карма карма, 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 знову карма, Карма, знов, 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 карма, і очі ті яскраві, сумні, і знову лунають різні голоси, і очі знову світять навкруги, бо коло ми, бо коло ми парень в дорсі стрию предмет, і його догнала карма. Карма, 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 карма. Карма, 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 карма. його карма. Вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить. Карма, Де є ми вогонь горить, Нам вода все говорить, як нам треба поступить. Карма Кармау, Карма, Кармао, карма, карма. карма, карма. Карма, карма, карма! Карма, карма. Карма, Карма. То бляха муха. Карма. То якась приворотна сила. Це все є, дуже виглядає гарно, але в принципі і не виглядає мило. Нас не буде, буде карма, буде карма, знову карма хто ми? Карма нас не буде, Буде карма, знову карма хто ми Кармаху, Карма, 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 Знову та Карма. Karma, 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 no, karma, karma.